Ну що, всі готові? Ідемо обирати засоби для детейлінгу. У магазині ebrand найкращі світові бренди по догляду за автомобілем.
I heard you say, I heard you say, and I heard you say, I heard you say,
Очисник дисків від TENZI.
And I heard you say, and I heard you say,
Очисник шин та очисник металевих вкраплень від Shiny Garage.
I heard you say,
Засоби від Koch Chemie.
I heard you say,
TEERWASH – очисник бітуму.
I heard you say,
Green Star – універсальний очисник.
I heard you say,
Gentle Snow Foam – автошампунь.
and I heard you say.
Синтетична глина. Та автоскраб від Rag Company. Лубрикант для синтетичної глини Tony In. Твердий віск Hard Candy від Dodo Juice.